Що скажеш ти на ці слова? Якщо противишся ти тому народженню згори, а тримаєшся за це народження в католицькій церкві через хрещення без віри, чи не зрадник ти, якщо ти далі тримаєшся цього? Бо поки ти не знав, зрадником тебе не назовеш, но коли ти знаєш. Якби Юда не знав, що Христос є Христос, Спаситель світу, є Господь, то не був би зрадником. Тому що коли Ісуса Христа розпинали, стояло б тоді, всі би були зрадниками, ні, але всі були грішні. Вони ще не були зрадниками, тому Ісус сказав Отцю Небесному: прости їм, бо не знають, що творять. А якщо ти знаєш, що ти твориш, якщо ти чуєш про, коли з християнських зустрічей щоразу і щоразу говориться про спасіння, говориться про волю Божу, як її виконати, як бути досконалим, як все ж таки перейти в ранг святості, а не бути рабом гріха, як перемагати гріх, то чи не підпишешся ти на християнські зустрічі? Звичайно, підпишешся. Я навіть сумніву не маю.